Так. Сьогодні двадцять перше грудня. Ми знов на полі. Провіряємо наші сидерати. За місяць вони підросли дуже добре. Обігнали пшеницю, яка була посіяна на місяць раніше. І подивимось, як тут себе чувствує мікрофлора. Значить що, провіряємо присутність грибів. Нас цікавить мікориза і другі гриби. Ось тут ми наблюдаємо гриб, називається сінна палочка. Він у нас появився на соєвих, на соєвих остатках. Зараз я знайду, де, де він в великій кількості, щоб можна було його сфотографувати. Ось тут присутній. Ось ця велика кількість у пожнивних рештках присутні. Ось тут. Він у вигляді білого нальоту на соломі. Оце все сінна палочка. Аспергіліус субтіліус. Вона, чим вона цінна, чого я роблю ці відео? Тому що ця палочка убиває вісімдесят процентів хвороботворних мікробів і грибів. Оце якщо ця палочка присутня на пожнивних рештках, використання фунгіцидів практично не потрібне. Геть не потрібне, тому що Аспергіліус субтіліус держить хвороби дуже добре. От собаки і коти чують його на запах і їдять. Особливо багато його на злакових. В літній період на вершках злакових. Говорять, собака їсть перейку. Собака їсть не перейку, а облизує гриби.
От знову тут присутні гриби. Вони в ґрунті. Ось вони навіть вже проникають глибше в ґрунт. Ось вони в ґрунті. Ну, сьогодні сонячна погода, звичайно, дуже важко їх. Ось вони присутні вже в ґрунті. Разом з ними працюють черв'яки. Ну, черв'яків сьогодні нема, бо сьогодні вночі був заморозок. Але ґрунт у нас не замерзший. Ґрунт у нас не замерзав, хоча температура була сім-вісім, навіть одну ніч було дев'ять градусів морозу, ну ґрунт не замерз, тому що зверху поживні рештки. І тут накоплено велику кількість за всі роки, велика кількість органіки. І органіка не дала ґрунтові захолонуть до такого стану, що він замерз. І тут зараз проходять процент, процеси хемосинтезу, тобто розкладання хімічних елементів і створення органічної речовини, простих речовин, ну органічних. Оце таке коротеньке відео на двадцять перше грудня. Ну, практично поле все зелене, рядки гарно видно. Е, значить, заміряв я корені з двадцять четвертого листопада по двадцять перше грудня корені виросли на вісім сантиметрів. В середньому на вісім. Є більші, є коротші. Ну, як правило, вісім сантиметрів саме частіше зустрічається. От такий коротенький обзор на сьогоднішній, на сьогоднішнє, на сьогоднішній час. Оце така, таке озиме жито в нас на сидерати.